Вітаю вас! Сьогодні у нас майстер-клас з виготовлення жовто-блакитного серця. І будемо виготовляти це серце в двох кольорах. Кольорах, які символізують символи українського державного прапора. Це синій колір, який символізує чисте синє мирне небо, і жовтий колір, який символізує безмежні золотисті поля пшениці. Ось таке серце у нас повинно вийти. Але ми пофантазуємо, і у нас воно може вийти зовсім інше. І для роботи нам знадобляться такі інструменти та матеріали. Це нитки двох кольорів, жовтого і синього, ножиці, шаблон із картону від коробки, гофрокартон, термопістолет, ножиці, гребінець, стрічки, картон або дощечка і оздоблювальні матеріали. І приступаємо до роботи. Вам потрібно заготовити шаблон серця, у мене він вже готовий, він із гофрокартона. Вирізати зовнішнє серце і всерединці ж серце. Розмір ви обираєте бажаний, який вам подобається. Ширину серця теж ви обираєте, як ви хочете. У мене два сантиметри. І ставите позначки. Позначки – це межа жовтого і синього кольору. І нам потрібно взяти картонку. Довжина картонки повинна бути у п'ять разів більше, ніж ширина вашого серця. Якщо серце от у мене два сантиметри, то картонка довжиною десять сантиметрів, у п'ять разів більше. І ми починаємо намотувати на картонку нитки. Нам тут потрібно багато обертів. Якщо нам не хватить, ми потім ще домотаємо. Нам потрібно так заготовити жовтого кольору і потім синього кольору. Ми заготовлюємо. Для початку ми намотали трішки, потім ще домотаємо. І знизу нам потрібно це все розрізати. Розрізали на ось такі ниточки. Тепер ми синього намотаємо. Заготовимо трош, трішечки на, намотуємо.
Для початку, я думаю, нам достатньо. Потім ми до, домотаємо і доріжемо. Я зараз покажу, як починається. Так, і як наш прапор державний, зверху ми зробимо синього кольору, знизу у нас буде жовтий колір. Ну, давайте почнемо з жовтого. Нам потрібно ниточку так скласти такою петелечкою. Під низ, під наш шаблон заводимо, щоб петелька була тут. І петельку накладаємо, а ці кінчики всерединку заводимо і от затягуємо такою петелькою. Підтягуємо до нашої межі, де у нас позначка, і затягуємо добре. Наступну ниточку беремо, знову складаємо петельку під низ. Якщо ви почали спочатку з-під низу, то ви все серце так і обгортуєте. Тому що якщо ви зробите і отак кожну, кожну так гарненько підтягуємо. І у нас з цієї сторони так виглядає, а з іншої сторони такі стібочки. І ви подивитесь, як вам більш подобається, коли ви зробите, де у вас буде лицьова сторона, а де зворотня сторона. А ось дивіться, якщо ви зробите навпаки, якщо спочатку зверху покласти, а потім завести, то трішки буде, ці стібочки будуть в різні боки дивитись. Ось, бачите, цей стібочок з цієї сторони. Так що в одному напрямку це ми зробили невірно. От з-під низу прикладаємо і всі ниточки ми таким чином, от просто ми затягуємо петельку і підтягуємо до нашої цієї композиції. І таким чином ми все робимо до межі жовтого, потім продовжуємо синім кольором. Таким же чином все так же само ми робимо. І ось нам залишилося зовсім небагато. Ми завершуємо намотувати. Зараз останню ще ниточку обмотаємо і будемо продовжувати далі. Так, тут трішечки воно заважають уже жовтенькі, але ми впораємось.
Так, і ось така заготовка. Зараз. Ось така заготовка у нас вийшла з обох сторін у нас. І ми визначаємося, де у нас буде лицьова сторона. Отут, бачите, є така як прошивочка, ми виберемо цю сторону лицьовою. Хоча ви можете взяти і цю сторону, тут теж гарно. Далі нам потрібно взяти дощечку або картон, на яку ми викладаємо наше серце. І тепер буде у нас дуже цікава робота. Ми почне, нам знадобиться гребінець, і ми почнемо розчісувати наші промінчики нашого серця. Ми їх отак по картонці розчісуємо, поки вони всі у нас не розпушаться. Трішечки звук такий неприємний, але нічого страшного, зато у нас буде потім гарна робота. Тут трішки потрібно часу, зусиль прикласти. Гребінець, щоб такий був з зубчиками. Трошки будуть залишки з'являтися, але нічого страшного. І ми так до кінця, потім все серце, так поступово, поступово, з однієї сторони, потім можна перегорнути на зворотній бік, і з цієї сторони. Теж кожну, кожну ниточку ми прочісуємо, щоб вона розпушилася, щоб вона була пухнаста і мала привабливий вигляд. І так ми робимо все серце. Переходимо далі. І ось ми завершуємо розчісування наших промінчиків серця. І ось такий у нас пухнастик вийшов. Наступний етап: нам потрібно все це підрівняти ножицями. Тут на око, але намагайтеся, щоб воно було все рівненько і з однаковою шириною було все це. Бажану ширину обираєте, як вам подобається. Ось ми підрізали, підрівняли наше серце. Ось воно таке гарненьке вийшло. І тут ви дивитесь, де ви хочете зробити лицьову сторону. Як на мене, мені здається, ця сторона у нас буде лицьовою. І тепер нам потрібно зробити петелечку. Ви якого хочете кольору, якої хочете стрічки, яка вам до вподоби. Я хочу зробити синеньку. Нам потрібен клей-пістолет.
Ми робимо невеличку каплю клею, але пам'ятайте, що клей-пістолет гарячий, з ним потрібно обережно працювати. Намащуємо, зробили петельку, намащуємо клею, щоб приклеїти на зворотній стороні нашого серця. Приклеїли, зафіксували. І петелька у нас готова. Тепер починаємо декоративно оздоблювати наше серце. Ви як хочете, можна по центру зробити композицію, можна збоку, можна знизу, як вам заманеться, як вам бажається. Я хочу зробити, мабуть, збоку зробимо. І використаємо квіти жовто-блакитні, мак червоний. Зараз поприкладаємо. Ну, як основу можна зробити зелені листочки, потім квіточку, центральну композицію. Потім зараз будемо викладати і будемо зразу і приклеювати. Ну, я гадаю, так буде нормально. І що от сюди можна один листочок з-під низу, щоб тут був. А потім подивимось, може ще щось додамо. І починаємо приклеювати. Так, розбираємо і спочатку нижню всю композицію, композиційну частину. І поступово піднімаємося пошарово наверх. З-під низу листочки у нас. А ви приклеюєте таку композицію, яку ви задумали, яка вам подобається, які у вас є матеріали, і поступово робите цю роботу, цей етап. І ось таке жовто-блакитне серце у нас вийшло. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!